Ох ты дед! Варвара. Всем связь. Доброго ранку. Висматриваємо, що у нас тут по завозам. Зараз, можливо, на кофти побіжу. Давайте. Ну що, давайте зараз подивимось, чи буде тут щось цікавеньке. О, найчик уже є. Давайте одразу, не відходя від каси, продемонструю, що я сьогодні забираю. Ось така олімпієчка Nike Inter, худак Nike. Ось такий худак флісовий The North Face. Двоє пар шорт Ralph. У малого ось, ось ці перекупив. Ось таку ще футболочку дитячу Peaceful Hooligan знайшов. Дивіться, яка прикольна. І ось такі джинси від Levi's. Класно. Ось так от от. Ось це все я забираю. А ну, що у нас тут у батьковни?
Вот такий світшот Nike, який я взяла після себе і після всіх, <laughs> тому що я пролистала.
Nike. Сама же пропустила, да?
Вот такий світшот Nike, Nike і Adidas вот такі слампафні.
Хуй пойми, как показываешь. <laughs> Все, я шучу. В секунду просто разозлюнкалась. Ты чё?
Ральфи такі.
Слипвер. Ну, прикольно.
Це мені Даня приніс.
Ральф.
І це мені теж Даня. У мене набор Ральфа чисто.
Ну так собі, якщо чесно. І так, що я, в принципі, можу сказати стосовно сьогоднішнього завозу. По четвергам, до речі, людей небагато, але завози так собі. Тобто навіть на таку невеличку кількість людей нема нічого цікавого. Хоч я і закупився на тисячу, тисячу сто навіть, але нічого такого такое. Фуфлядуй какой-то непонятный. <laughs> Знаете, как отличить опытного барыгу от неопытного? Неопытный барыга возьмет Две футболки и будет радоваться. А опытный барыга выйдет с мешком, закупится, как я, на тысячу и будет ныть, что все плохо. <laughs> Хотя он и заработает, ну, там, тысячи две гривен, да, с этого, то есть не так уж все и плохо. Но, але він все рівно буде ж- жалітись. Та все, та гамно, жалітися, та гамно, та это, та то. <laughs> Ну, так виходить, тому що ми вже давно ходимо, ну, ну, опытные барыги, я вот уже больше семи лет занимаюсь. То есть я знаю, что такое хороший завоз, что такое выйти. Когда ты на тысячу гривен купил реально хороших вещей, с которых можно не сто процентов заработать, а двести и триста. Вот, поэтому вот это вот все, оно такое уже все поприїдалось. Всі всі там левайси, ральфи, це вже нічого такого для нас взагалі немає ніякого значення таке. Доброго ранку. Ми вже на базі. Сьогодні у нас по плану поїх, е, залетіти на економ і після економу поїхати на лісову. Блін, в мене так гарно купують взуття, але чесно, я так їбав його чистити, приводити в порядок. Не знаю, на лесной. Одежда чуть-чуть иногда там дороговата, это и обувь тоже. То есть по сравнению с обычными секондами на вагу там трошки дорожче, але в принципі нормально, можна нормальні речі знайти по нормальній ціні. Я от думаю, на взуття чи на одяг, на взуття чи на одяг. Обувь отак от просто розлітається вся, понимаете? Ну її так в підара чистить. А що б ви зробили? На взуття чи на одяг побіжали? Взагалі, ті, хто займаються одягом, напишіть мені, будь ласка, в коментарях.
Исключение ступеньки, ребята. Еще раз не
Ну, коротше, зараз будемо передивлятися. Тут уже у нас є чикс. А отак от чикс. Кучу найков всяких понабирал. Еще винтажный, классный, но, блядь. Хуй пойми. Ну, если объективно, завози гамно. Тут вообще нічого цікавого. Ось так от невеличка жменька на чотириста сімдесят п'ять гривень. Стоїм, стоїм.
Стоим, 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 стоим. Оу.
Блять, кроссовок, сука, слетел.
О, оба. Вот это хорошо.
Это я тоже где-то видел.
Вот это раз, смотрите еще.
Сука, дырявый.
Два, три. Жорик вот такой маленький. Зараз буду грати в монетку на Пуму и на ці New Balance и Vapormax, да? Три пары у тебя. Так, я беру себе циферку, погнали. И... И мимо. Попытка номер два на Vapormax. Пацки, я беру себе вот эту шнягу.
Давай десяточки.
И что оно? Есть. Мой момент. Так, десяточка. Vapormax. Благодарю, ребята. Выиграл Vapormax, а тут баллоном так себе. Ой, гамна понабирал всякого, это надо скинуть. Короче, по взуттю я все скинув, нічого нема. О, Анастасія Батьковна. О, дріп, не, треп стар, дріп. О, гарнюня.
Ще й хорошенький.
Келвін Кляйн і Вансик. Ага. Ух ты, дед! Ух ты, чуть-чуть не ебанулся! І так, на першому поверсі я взяв дві пари шортів, худак і штани, начебто я вже й забув, що я взяв. Зайшов ще на другий поверх, тут взяв ось такі боксерські шорти Twins. Потім вот такі от шортики Nike. Це ненормально, по сто п'ятдесят гривень. І отакі Calvin Klein. А я то думаю, де всі? А я забув, що тут ще взуття висипає. Только что еще нашел, гляньте. О, какие. Ай-яй-яй. Надо чек поднять, уронил. И еще вот такую футболку. Чикс. Ну що, приїхали ми вже з Лісової. Ось таку цілу торбину шмота ми набрали я і Настя. Зараз я вам продемонструю, що я взагалі сьогодні взяв. Варвара, будем улови смотреть Петра Кипишенко?
Тебе нормально? Думаю, їй нормально. І так, давайте, опа, зараз підвинемо сюди і будемо дивитися. вісімсот сімдесят четверті дікіси, непогані штанішки, штанишки, вінтажні шортики Nike. Ось такі. Ну, це вже ви бачили. Бля, ну лакости, конечно, роз'їбалова. Calvin Klein, ось такі. Nike шорти. Отакі от Adidas, типа брючні. Ля Мартіна вирішив взяти, спробувати. Футболочка у нас тут Lonsdale, п'ятдесят гривень стоїла. Nike, Рашхардик Under, Худак Tommy и Nike. Вот такой вот базовый. Вот такие вот у меня сегодня знахідки. В принципі, непогано.
Даня попросив мене показати вам свої уловчики за сьогодні, поэтому сейчас покажу. Вот така футболочка Adidas Originals. Блін, колір такий молочний, дуже гарний. Я вперше такий колір побачила на цій футболочці. Далі, конечно же, Juicy Couture. L розмірі, якщо комусь потрібно. Оригінал. Вообще топ. У них велюр дуже-дуже приємний і я не знаю, він, походу, неубиваємий, бо я скільки разів бачила ці джусики на секондах, вони всі майже в ідеалі були. Так що клас. Звертайтесь. Такий охеренний топік від Томі з нещодавніх колекцій. Отак от виглядає з грибками. Whip. Вот такий от. Дальше. Поло Ralph Lauren з таким от лого, базовою футболочкою. Дальше вот такі найчики. Прикольні, оверсайзні, різнокольорові. Дальше. Світшот Abibas з центр лого. В приємному кольорі такому. А, ще у мене топік Nike, точно. Забула вже за нього. Він мені так сподобався, офігенський. Центр лого, таке от вишите. Рожевий колір, все клас. І от такі от спортивки від Jordan мені Даня дав. Бачите, тут такий логотип бензиновий. Тут логотип. Ну, я спочатку так подивилась, думаю, что-то не так. Думала, що палить. Но нет, бірки хороші. Все, це все. Продавать все буду у себе в інстаграмі. Заходьте і покупайте.
Доброго, доброго раночку.
Всем привет.
Чиназис.
Подписчики, как дела?
<laughs> Що ви там? А ми на завоз йдемо, точніше на містяк. Усьо, баул. На баул трошечки пізніше підійдемо. Хожу, хожу. Що-то цікаве знайти хочу.
Не-не, все новое там. Смотри, смотри, шорты, шорты новые. Короче, что ты скажешь по поводу тюка?
Пару футболок і два плаття Охполі, які я ніколи не брала.
Короче, так собі. Ні, в мене там є, мабуть, речей двадцять. Але я думаю, що я половину переберу і поставлю на місце. Коротше, я вам можу зараз одразу і показати мої знахідки з тюка. Взагалі, мінімально. Футболочка G-Star. Ось така Ральфец, тішка. Hugo Boss Polo, гарна. Футболка Т Н Ф. І ось така дуже-дуже гарна рубашечка Saint Laurent. З логотипчиком, вінтажна. І все. Раз, два, три, чотири, п'ять речей. Ну, он уже стоїть передо мною, блядь. Передивився дві стойки з шортами і нічого абсолютно не знайшов. Завоз. Одна футболка в мене тільки. Зараз ходжу, шукаю надії на щось цікаве. Коротше, все, що я взяв, це ось таку футболку з попсмоком. Попсмок. Мерчуху. І все. Ціна приємна, вісімдесят гривень. Щось сьогодні субота так собі, поганенько. На баулі. І я потім ще мені там Фідан шорти ф'ял. Ну я вам вже показувати не буду нічого цікавого. На баулі дві шмотки і п'ять шмоток на місяке. Ну, коротше. Ех. Сьогодні у нас Хумана Дей. В планах сьогодні об'їздити десь Хуман п'ять-шість по району. Надій в мене, в принципі, ніяких немає, тому що дорого. Ще зранку не було світла, а у мене хумана, на яку я ходжу завжди на завози, вона підвальна. Взяв з собою фонарик, повербанк, щоб зарядити этот фонарик. А тут на районе есть свет. То есть на моем нету, а на этом районе, где є хумана, є світло. Думаю, блядь, нахуй я с собой брал эту всю байду.
Ну, в цілому непогано, дивіться. Ось такі прикольні шортики. Шорти Ральф. Потім отакі от Nike. Ну, еще куда не шло це у нас. Дальше такие найкосики. Чуть-чуть дороговато, конечно, но в целом пойдет. Шорты Everlast. Далі у нас вот это вообще то, що мені більше всього за сьогодні сподобалось. Ще й з рефлективним логотипом. І ось такі дискваради. Хз, воно це чи не воно. Ну, от такі от вони. І по ітогу закупився я на майже дві тисячі вісімсот гривень. Чикс. Приїхали на ще одну хуманку. Зараз подивимось, що у нас тут. Короче, как зашел, так и вышел. Ноль. А ну, Фидан, глянь, какая, какое мразотство. Ты мне лучше скажи, они легитные или нет? Я в них, сука, нихуя не разбираюсь. Но по вот этим тут еще Made in Italy вроде норма.
Да не, говно паленое.
Не пизди!
В натуре паленое.
Да не может быть такого, ты посмотри.
А, видишь мусорнику там, выкинь их нахуй.
Когда я в руках держу твои шорты, ты мне рассказываешь, что мне выкинуть? <laughs> Слышь, сейчас будем ебашиться.
Поехали дальше.
Не, что, в натуре паленое?
Бля, ну, ну пиздец, ну да.
Ебать.
Они еще уебищные.
А, вот эта дура я не посмотрел, тут еще одной ниткой сшито.
Дядь, они еще уебищные, мало того, что говно.
Итак, лайфхак, как проебать триста тридцать гривен.
Нормально, за полторы тысячи продашь.
І так, оскільки хумани сьогодні так собі, я заскочив до товариша і прикупив, ну, такого всякого середнячка на сім тисяч гривень. Отак от три великих пакета в мене вийшло. Думаю, прийду додому і продемонструю вам. Доброго ранку. Вчора я забув показати речі, які перекупив, тому показую їх вам зараз і біжу на завози. Такая у нас тут купа речей. Первая вот такая вот прикольная, ну просто базовая бананка, сумка, видите, множество отделений, вместительная. Дикис, Трэпстар, вот такой вот снэпбэк, бачите, Панама Адик, сумка Джек. Вот такие вот у нас штаники Патагония. На большого дядю новенькие штанцы Дикис, штаны Джек, Кархарты вот такие убитые, но он мне их за сотку всего отдал, я их выставлю за, может, триста пятьдесят заберут. Шорты Nike, шорты Lonsdale, еще одни шорты Nike. Вот такое вот Tommy, красивое поло Lacoste, поло Lyle Scott, Лонслів Lyle. Далі така прикольна кофтинка Adidas. Світшот New Balance. Lacoste світер, подивіться, який гарний, гарний колір дуже. Ось такий Olympus Adidas з великим логотипом на спині. Adidas, Nike. Базовий Харік чорний. Т Н Ф світшот. Худак точніше. Отакой Ральфец. Чемпион. Ну такой чисто базы, среднякового. Вот это классный Nike. Флисовый центр лого, бачите. Calvin Klein. І джинсовка Levi's. Ось так от. Щойно сів, порахував, наскільки я це все можу продати. І нарахував приблизно від тринадцяти до чотирнадцяти тисяч гривень. Тобто сім потратив, сім витратив і тринадцять-чотирнадцять зможу заробити. Тобто від шести до семи тисяч чистого прибутку. Але це ж не одразу, поступово це все буде. А ми зараз визиваємо таксі та їдемо на завози. Броу.
Обережно. Обережно по одному.
Петро П. Світла немає. Єле-єле вообще забіжали, щоб це все роздивитися. Невеличка жменька речей є. Але треба готівка. Де її взяти, хизи взагалі. І так, на першому мінімально на дев'ятсот гривень закупилися. Все ж таки вийшло знайти готівку. Зараз п'ємо каву, приїхали на другий секонд і будемо забігати. Що там по курткам ще смотрю, що то? Горти... О, Маунтайн. Хороший Маунтайн. Давайте глянем, что будет в этой куче. Блядь, это какая-то срань, сука, господня. Хоть это говно какое-то, а не шорты.
Да, такое что-то, блядь.
Дядя, это тупо жахіття.
Какие-то вон штаны, блядь, что-то.
Ну, що я можу сказати? Гімно повне. У мене дві футболки, і, і то такі собі. Одна на себе, одна Нірвана, так собі, двадцятого року. І Какие-то шорти Ральф підвигорівші. Ну, коротше. Ну що, зараз швиденько подивимось мої сьогоднішні знахідки. Наступні, наверное, пару днів мені буде або тяжко записувати відео, тому що сьогодні мені будуть робити операцію, мені будуть видаляти зуб мудрості. Он, короче, повинен бути отак от, а он у меня, короче, тупо разложился, разлегся там <laughs> на чиле, на расслабоне, вот, вот тут вот. Будут мне разрезать десну. Буквально через там сорок минут операція. Так що, ну, не знаю, як там на відео буде. Або це вже наступне буде відео, не знаю. Коротше, давайте дивитися мої знахідки. Ось такі прикольні парашутікси, бачите? Далі у нас шортики Ральф, футболочка Нірвана, ось така прикольна рубашка Hard Rock, Поло Lacoste, Т Н Ф, флісочка зі свіжих колекцій, ось такий лонгслів Adidas дуже прикольний, і ось такий худак Adidas. Ось такі сьогодні знахідки. В принципі, нічого цікавого, але хоч щось є. Друзі, і на цьому будемо закінчувати наше відео. Так що ставте вподобайку, пишіть якийсь коментар і до нових зустрічей.